Це саме страшне було, що може бути, це евакуація. Це я лежу отак от поранений, дивлюсь на небо, а я на відкритій ділянці. І я розумію, що зараз прилетить дрон та скине на мене вибухівку, я починаю повзти. Хлопці ззаду чую, кричать: тихо, тихо, не повзи, ми тебе зараз витягнемо. До повномасштабного вторгнення я займався спортом, зокрема боксом. Це була моя база, якби моє кохання до спорту таке. Жив в Херсоні, займався також в Херсоні. Потім переїхав до Одеси та почав тут займатися боксом, кікбоксингом, бойовим самбо. Почав тренувати. Група в мене була з дітей по кікбоксингу та взросла група з боксу. Повномасштабне це як лежачи на дивані, я його зустрів. Лежимо, четверта година ранку, щось бабахнуло. Жінка мене буде, каже: Русь, щось, щось зірвалося. Я кажу: та лягай спати, це фура проїхала по рейсам, бахнула. Говорю, лягай спати. І тут мені дзвінок, дзвонить мій найкращий друг, каже: братан, збирайся, почалася війна. Я в ступорі думаю, що це не може бути таке. Він каже, він також з Херсона, він каже, в Херсоні взагалі жах. Я дзвоню батькам, мама плаче, каже, що почались вибухи і кацапи вже йдуть. Я кажу, збирай речі з батьком та виїжджайте до нас до Одеси і будемо виїжджати. Типу. Вони кажуть, да, зараз, зараз, типу, ну, зараз, зараз, і опинились в окупації. Ми з жінкою спочатку були тут, хлопці мої всі друзі зібралися в купку та почали формувати підрозділ. У мене як маленька дитина була, йому наразі було два з половиною роки десь. От, я був з жінкою та сином. А потім хлопці позвонили, кажуть, ми йдемо до Збройних сил України. Я говорю, я також з вами, типу, та й летимо. А жінку відправив до Польщі з сином, та й сам пішов на війну. Так і створили ми підрозділ «Химера» та почали з хлопцями воювати, відбивати свій рідний дім, нашу Херсонщину. Це важко, дуже важко, дуже страшно. І ми перший штурм, я свій ніколи не забуду це. Ми штурмували водокачку на Херсонській області. Там загинув наш близький друг Жорик. Ось, це дуже важко. Це най-, найбільш мені запам'яталось це загибель Жори та Свята. Та й, в принципі, а так, бігали по посадкам, бігали по каналам, стріляли, воювали. Я там першу свою контузію отримав, прокапався, пролікувався в Миколаєві, та це ви вилічились та пішли ми далі з хлопцями працювати. Ми З підрозділом на... не входили в сам Херсон вже. Ми всі були на лікарняному, бо ми штурмували до повномасштабного вторгнення в Херсон. Ми штурмували ж область всю, проходили це все, та хлопців багато хто поранили, командира мого ранило. Е, я був після контузії важкої, хлопці були з контузіями, з пораненими. І ми вже були тут в Одесі на реабілітації, і позвонили і кажуть, все, в Херсон заходять. А нам до цього дзвонили, казали, що хлопці, готуйтесь, будемо заходити в Херсон. І ми всі на чемоданах сидимо, типу, і дзвонять, кажуть, що зайшли в Херсон, мене отак от тіліпає. Чому не ми, чому не ми, типу, з хлопцями. Ну і ми на слідуючий день вже заїхали теж в Херсон. Я одразу поїхав додому, постукав в двері, ніхто не відчиняє. Відкриваються двері, і сусід каже, а батьків немає. І в мене ступор, думаю, невже забрали їх орки, типу. А він каже, та ні, вони поїхали, хто з Херсона знає, де до Україна, поїхали до України, там Старлінк військові розклали, типу, вони поїхали дзвонити вам, сказати, що все добре, що все, бо не було ж зв'язку зовсім з Херсоном. Я хлопцям говорю, сідаємо в машину, їдемо до батьків, і біля ЦУМу вони виходять з маршрутки, і ми під'їжджаємо на остановку, прям, і я вже все зустрівся зі своїми рідними. Як визволили Херсон, нас всю бригаду нашу перекинули до Херсонського напрямку, і ми всі засіли на берегу Дніпра. Відно, на березі Дніпра ми всі чекали та ходили на ту сторону з хлопцями. Таке острова, це все було за нашим підрозділом та за нашою бригадою.
О, хорошо. Есть.
Отримав травму я дванадцятого серпня в шостій тридцять ранку, це я вже як зараз пам'ятаю все. Ми штурмували козачі лагері з хлопцями. Ми зайшли на той берег, там хлопці були, ми вже зайшли їм в підтримку. Вони вийшли, як вони були дуже багато поранені, ми залишилися, і наша задача була штурманути ще далі. Типу. Але був великий клаптик ділянки маленький, де ми знаходились, і кацапи знали, де ми та що ми, та вони туди нас, нам накидували все, що можна, що не можна. Четверо суток ми вели бій, четверо суток Куля, кулі та снаряди, вони не зупинялися як з нашої сторони, так і з їхньої сторони. Дуже важко форсували три річки, замінований острів форсували. Важко було, але кайфово так. Там свій адреналін, я вам не можу передати, як це воно. Е, і ти йдеш, біжиш, ти не відчуваєш втоми, нічого, стрільба, це все, запах пороху. Ну, важкий, важкий бій, це самий важкий бій мій, який був. Ось, це іменно форсування річки Дніпро. Я відпочивав уже, а хлопці вели бій, і хлопці по рації передають, що закінчуються набої та клинуть автомати, що потрібна допомога. Я вскакую та біжу їм на допомогу. Мені командир каже, не біжи, залишся. А я теж був командиром взводу. Каже, залишся. Я говорю, та ні, я не можу, там мої хлопці, їм потрібна допомога. Та почав бігти і не добіг. Мені прилетіла сто двадцята міна, попала в ногу, в руку та в плече. Десь з жовтня місяця так триває реабілітація. Було все кайф, все здорово пішло, я вже забув, що таке костилі пішло, але в організмі стався такий збій, лопнув мій косний мозоль, і нога почала болтатися отак от. От, і застопорилася, зажила сама, кістки зажили, і не пішов косний мозоль далі. І знову я на милицях, знову я ходжу, і зараз чекаю операцію, щоб будуть знімати мені, у мене тут титановий штифт стоїть від коліна до голеностопа. Його будуть знімати, ставити мені обратно Ілізарова і наращувати кістку заново, тому, тому що не пішло, кістка не зрослася.
Приблизний час на реабілітацію після повторної операції приблизно буде тривати від трьох до шести місяців. Це дуже такі приблизні, скажімо так, часові рамки, тому що ця травма, вона не підпадає під якісь чіткі протоколи лікування, тому все максимально індивідуально, але будемо намагатися ці сроки зробити ще меншими.
Подальші плани: я лікуюсь, роблю операцію, восстановлююсь в своїй службі в армії і йду далі воювати.